Сьогодні ми здійснили евакуацію 5 осіб. За вересень ми вивезли 84 людини з зони примусової евакуації. Наразі повідомити кількість людей, що залишились в цій зоні, неможливо через те, що люди повертаються назад і нікого про це не повідомляють.
Ну, та фронт ближче й ближче. Думали, обійде нас це, але біда нас не обійшла. Треба їхати. Кожну ніч шахеди в нас прилітають, FPV-шки і вдень літають. Ховаємося, тікаємо. Хотілося б повернутися, але зважаючи на те, що так фронт близько, ну, дуже швидко приближається, то щось уже віра пропадає.
В Бахмуті очі. І все. І оце ж тепер на пенсії сижу і оце евакуююсь, бо не можна вдома там вже жити.
Транзитний центр це був створений саме для людей, які проїжджають транзитом, евакуюючись з опасних зон, тобто з зони бойових дій, щоб люди мали змогу отримати всю допомогу, оформити грошову допомогу, гігієну, якісь юридичні консультації в одному місці. Саме для цього створений цей центр. Також тут люди можуть, якщо їм немає куди їхати, вони можуть зупинитися на декілька днів, щоб вирішити це питання.